Володимир вирощує картоплю. Цьогоріч посадив 70 соток. Продає кілограм по 20 гривень.
Середній врожай. Білороса, то вона крупніша, але не раз робить. То тако середньо.
У пані Марини картоплю вирощують родичі. Каже, за місяць ціна майже не змінилася. За кілограм просить 20 гривень.
Моя особиста думка, що ціна майже не змінилася на картоплю. Частково. Сьогодні особисто у мене картопля з глинок, вирощує її мій хресний Микола. Картопля гарна, жовтенька, іноді ще торгую рожевою картоплею. Буває меншенька картопля, дешевшенька.
Пані Валентина продає картоплю по 15 та 20 гривень за кілограм. Все залежить від розміру. Везе її з Гощанщини.
Ціна падає донизу. Навіть дуже впала ціна. Спочатку була по 20 закупка, а зараз вже картопля 12, 10, як яка. Від сорту дуже залежить. Від сорту. Якщо якийсь там сорт такий неходовий, він дешевший. Якщо такий кращий сорт, він дорожчий. І так само від величини картоплі. Дрібніша вона дешевша, крупніша вона дорожча. Але картопля недорого.
Рівняни кажуть, ціни на картоплю прийнятні, зважаючи, скільки сил на вирощування потрібно витратити. Однак для гаманців пенсіонерів все ж вартість трішки завелика.
Не підходять. Для пенсіонера то дуже дорого. Аби чуть-чуть дешевше, то так.
А по скільки купували?
По 25 гривень. На сьогоднішній день не знаю, яка ціна, але базар дуже недешевий.
Її виростити, покропити жуків, да це все гроші є, а ще привезти сюди.
Дорога, чесно кажучи. Хоча я сама не вирощую, городів не маю, але дуже дорого. Але враховуючи, як вони важко працюють, то оправдано.
Загалом ціна на картоплю впала на 2-5 гривень за кілограм. За даними Мінфіну, її вартість на Рівненщині одна з найдешевших в Україні. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.